Яких жінок полюбляють чоловіки? Сьогодні в мене був дуже цікавий день, і я нарешті отримала результати експерименту, який тривав більше 3 місяців. Було опитано сотні чоловіків просто на вулицях, у різних містах, з одним лише питанням: що вас приваблює в жінках? Яку жінку ви б хотіли бачити мамою своїх дітей? Більшість відповідей були саме такими. Перше – це жінка, яка стежить за собою, тобто доглянута. Друга – радісна та щаслива. Чоловіки люблять не саму жінку, а свій стан поряд з нею. Так вони казали. Третє – захоплена чимось жінка, яка самореалізовується, чимось цікавиться, а не просто чекає на свого чоловіка. Четверте – енергійна. Кожен чоловік заряджається, живиться енергією від своєї дівчини. І останнє – це відмінне почуття гумору.